Знамениту Садгірську синагогу освятили. Декілька сотень хасидів приїхали з усіх куточків світу, аби відвідати батьківщину свого духовного наставника, ружинського ребе Ісроеля Фрідмана. Відкриття Чернівецької цитаделі дивіться далі в сюжеті.
У Чернівцях відкрили Садгірську синагогу, яку декілька років реставрували. Прибити до дверей оберіг з молитвами мезузу приїхав прямий нащадок засновника ружинського хасидського руху Цві Моше Фрідман.
Я би порівняв цю ситуацію з такою, коли люди збудували будинок, він ще не до кінця завершений, але вони вже переходять туди жити, е- і е- будинок вже набуває людського живого духу.
Аби відвідати відкриття Садгірської цитаделі, прибули сотні представників ружинської династії, яку заснував Ісроель Фрідман з усіх кутків світу – від Нью-Йорка до Ізраїлю.
Вони приїхали для того, щоб побачити Садгірського ребе, бо це дуже важлива подія в житті кожного хасида, побачити свого, скажімо так, наставника духовного і поспілкуватися з ним. Ну і крім того, побувати в цитаделі, значить, де зародився садгірський от такий хасидський рух.
Крім гостей за кордону на відкриття прибули і представники єврейської громади у Чернівцях. Лев Клейман розповів про історію синагоги.
Здесь был целый город, где жили евреи дружно, все вместе, с украинцами, с поляками, с немцами. И центр был Садогура, где здесь синагога была, где жил Реб Фридман.
Лев Клейман впевнений, що відновлення синагоги – це великий подарунок для усіх чернівчан, адже місто буде не тільки туристично, але і економічно привабливіше. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.